День єднання України ледь остаточно не роз'єднав міську раду. Засідання майже відразу пішло не так, як зазвичай. Не дивлячись на узгоджений порядок денний, на те, що усі питання пройшли комісії та погоджувальну раду, частина депутатів відмовилася схвально за них голосувати. Дійшло до смішного, коли навіть рішення про внесення змін до статуту музею не набрало голосів.
Тридцяте питання. Якщо нема ні в кого ніяких запитань, прошу голосувати. За шістнадцять. Ну, вже смішно, хлопці. Ну.
Це технічне, але це приведення у відповідність.
Михайлович, Латизар Михайлович, можна п'ять хвилин зробити перерву?
Іванківський музей не проголосувати. Ну,
Буде Іванківський музей. Ну, може, може навіть більше.
Після короткої перерви депутати повернулися до розгляду даного питання. Однак ані друга, ані третя спроба голосування не увінчалася успіхом. Зрештою, секретарю ради довелося оголосити тривалу перерву.
Шановні колеги, я об'являю перерву на невизначений термін.
Частина депутатів відразу покинула сесійну залу, між рештою спалахнули суперечки. Під загрозою опинилося голосування допомоги військовим.
І немає такого розуміння важливі питання і неважливі питання. Всі на сесії є важливі питання, які виносяться.
Голосую за З С У завжди, за матеріальну допомогу, за дітей, за всіх. Цікаво.
Так ви ж його не голосували за діяльність міста.
Після тривалих переговорів депутати все ж таки повернулися до порядку денного. Хоча більшість питань група депутатів все так же блокувала, частину самих критичних все ж таки проголосували, хоч і не усі з першого разу.
Круто.
А що це ви проти школи?
А що це проти школи, проти укриття? Ну це круто. Молодці, дякуємо. Ми за освіту, за безпеку дітей.
Це повертаємо.
А можна з першого разу?
Ви хоч читаєте, що ви голосуєте.
Завершилося засідання на мінорній ноті. Більшість депутатів була спантеличена таким перебігом подій. Адже чимало рішень, які стосувалися сфери житлово-комунального господарства, управління комунальним майном, оренди землі, так і не були ухвалені.